Криза кризою, а квадратні метри в столиці все ще на вагу золота. Тому, коли власники елітних приміщень не можуть розширити їх вбік або вгору, то починають зариватися у землю. Програма «Гроші» знайшла прямо в центрі столиці будинок, який будь-якої миті може впасти на голови киян або гостей столиці.
Руки! Руки, я сказав!
Поліція та швидкі в центрі столиці.
Женщину б'ють!
Так мешканці будинку захищають свої квартири від обвалу.
Переломали весь дом, выкопали и не хотят.
Кілька тижнів тому в центрі Києва під землю провалився цілий будинок.
З іншої сторони починати розбирати, ми сюди не доберемося.
Старий будинок викупили і робили там ремонт.
Управление охраны культурной спадщины, они разрешения на работу не давали, как положено по закону. Когда они приезжали узнавать, что там делается, их не пускали в дом. Когда они вызывали полицию, полиция ничего, ничего не делала.
В будинку рухнуло перекриття з п'ятого до першого поверху. Будівельна бригада опинилась під завалами. Двоє будівельників загинули.
Нужно было принимать меры до того, как случилось это.
Цей будинок в центрі столиці, який так завзято боронять мешканці, теж опинився в руках невідомих.
Снимай, снимай, да.
Ну, я просто не знаю, это что же...
И меня
А вы кто?
А вы кто?
У мешканців будинку лопаються стіни.
Трещины, оно, оно уже шатается.
Це вже замазували, так?
Это я уже сам пытался и как-то лажу, замазываю, это тоже сам делал этот ремонт. А стенка была полностью изуродована, вся была в трещинах.
Місцеві мешканці стверджують, щодня від їх будинку від'їжджають до десяти ось таких повних камазів. Люди бояться, що в будь-який момент будинок просто розвалиться на частини. Представник товариства охорони пам'яток історії та культури стверджує, дозволів підкопувати підвал цього будинку немає ні в кого.
Проведення робіт без дозволу органів охорони культурної спадщини, а будинок є об'єктом охорони культурної спадщини, заборонено законом. Дозволу на проведення таких робіт ніхто не давав.
Кілька місяців тому до громадської приймальні програми «Гроші» звернулись люди. Вони повідомили, в їхньому будинку в центрі міста під виглядом О С Б Б облаштували підпільний готель.
Вони тут займаються комерційною діяльністю. Будь ласка, готель «Київ-Ін». Прямо на вході поставлений готель «Київ-Ін».
Щоб заманювати іноземних туристів з повними гаманцями.
Вот они прихватили, сделали там гостиницу.
Посадили консьєржа, на горищі та в підвалі облаштували кімнати для персоналу.
У них ходят уборщицы с ведрами, с тряпками, с этим, у них весь инвентарь лежит там. Убирают номера и туда закладывают.
Якщо це місця спільного користування і вони загорожені, то ви маєте право всередину.
Навіть стоянку для машин у дворі будинку закрили від мешканців.
Он сказал, у меня в шестой квартире по одному квадратному метру восемь или десять человек.
Під'їзду дільцям здалось замало. Гостям готелю потрібен ресторан, тому вони поклали око й на стару бібліотеку у підвалі.
О С Б Б «Каштан» заварила двери, это было в одиннадцатом году, так, сняла вывеску, вот, и мы не могли попасть на работу.
Бібліотекарки судились більше року, щоб потрапити в приміщення і врятувати бодай якісь книжки.
Вообще это все ужасно.
Але, як виявилось, даремно. Навіть після сюжету програми «Гроші» бібліотеку все ж таки виселяють, на двері вішають аж три замки і починають в підвалі ремонт. У мешканців будинку затріщали стіни.
Подивіться, вже починають йти тріщини.
Невідомі навіть встановлюють паркувальні фішки, щоб машини не заважали КАМАЗам вивозити землю з-під будинку. Щоб перевірити, що саме відбувається у підвалі, мешканці викликають поліцію.
Якщо ви ж виставлялися, ми складемо на вас адміністративний протокол.
З'являється керівник О С Б Б. Коли журналісти починають задавати незручні питання, раптово відмовляється від коментарів.
Тут конфликт между э, собственниками трех квартир и собственниками десяти квартир, которые входят в О С Б Б.
Так тут же тільки вісім квартир в будинку.
Я вам повторяю, я вам повторяю, то, что я говорю, оно так соответствует действительности. Моя позиция вот такая. Все, больше вам говорить, больше говорить я вам ничего не буду.
Це не відповідає дійсності, тому
Звідки у будинку з восьми квартир з'явилось ще сім і хто ж створив підпільний готель у під'їзді багатоповерхівки, керівник О С Б Б пояснювати поліції не збирається.
Я вас питаю, хто вивісив табличку «Київ Ін
А я не обязан вам отвечать.
Журналісти програми «Гроші» йому як кістка в горлі.
Я не вызывал один плюс один.
На який?
Ось консьєрж, який не пускав мешканців на горище. Тепер він завзято стоїть біля завареного входу в бібліотеку.
Я вже сказав, я вже сказав, хто Все.
Я могу здесь стоять.
А ось і чоловік, який назвався журналістом, представником О С Б Б «Каштан», але відмовився давати коментарі.
Я не хочу сниматься на камеру.
Натомість привів із собою якусь дівчину, теж без документів, щоб вона поспілкувалась із журналістами.
Не знаю, откуда вы взяли, что это отель. Действительно, это дом, одно парадное, там всего лишь восемь квартир.
То есть вы от имени О С Б Б не можете говорить?
Ну, от имени О С Б Б нет.
Мешканці кажуть, саме цей чоловік і відкрив підпільний готель у їхньому під'їзді.
Тут написано, хто керівник О С Б Б «Каштан». Швець Павло Олександрович, що для вас я розказую.
Казанцев — это Киевин. Он правильно говорит, что оформлялся на работу Киевин, Казанцев. Россия.
Тепер він забороняє поліції перевірити, що ж риють в підвалі будинку на Михайлівській.
Не маєте права.
Да, документи покажіть, будь ласка, що тут маєте.
Направо, де, де ремонт проводиться?
Не маєте права.
Где?
Об'єкти культурної спадщини належать всім.
Это частная собственность.
Всім.
Усе, що може поліція, забрати незаконні фішки для паркування.
Так ви виставляли чи не ви виставляли?
Нет, конечно, я не выставлял.
Ну добре, тоді, тоді ми для того, щоб вони не перешкоджали руху, ми його маємо.
Ми його заберемо.
Але й то для камери. Як тільки поліція залишає будинок, представники О С Б Б забирають фішки назад. Ми написали запити до мерії Києва та до районної влади, хто давав дозвіл на будівництво і кому належить будинок майже на Майдані Незалежності. На наш запит в архітектурно-будівельній інспекції нам відповіли, хто й що риє на Михайлівській, їм невідомо.
До приміщення не пустили нашого інспектора, двері були зачинені.
Якщо влада не зверне увагу на цей будинок, то в Києві може статись дуже скоро ще одна трагедія. Тільки якщо у будинку на Богдана Хмельницького ніхто не жив, то тут, на Михайлівській, під завалами опиняться і мешканці квартир, і постояльці незаконного готелю.